Нам треба повести нашого президента і віце-президента на екскурсію в Японію. Я повернувся недавно з Японії і спостерігав чимало цікавих моментів. Де б японці не були, до цього я знав у світі. Вони насамперед японці. Тобто знання японського, японськості в них ось тут. Вони свою душу відкрили Японії. Але це знову ж таки, це не робиться так, знаєте, ну, з неба впало. Учень японської школи не отримає те, що ми називаємо атестат про середню освіту, якщо він не зробить ось що, він зобов'язаний під час навчання у різних класах поетапно вивчити Японію. Він зобов'язаний об'їздити острови японські. Йому дається тиждень в дев'ятому класі на Токіо, якщо він з Хоккайдо. І він їде, живе у Токіо, цей клас. Є програма, які музеї обов'язково він відвідує. Він іде до імператорського палацу, дивиться, як імператорський палац розташований, як там збираються за два місяці до е, дня народження імператора, бо пишуть листи імператору. Уявіть собі, до наступного нового е, дня народження імператор їх перечитає, чи йому перечитають. Тому що вони знають, що воно до рук імператора потрапить. І якщо там щось є таке, що варте уваги саме імператора, воно буде враховано. Вони в це вірять свято. Вони вишиковуються цими ланцюжками, стоять там, аби вчасно передати лист імператорові. І ці дітиська японські за роки навчання в японській школі відвідують стару столицю Кіото, Обов'язково, мало того, що вони вивчають Токіо, а вони вивчають окремі осередки Токіо, деякі університети, їх уже готують до того. То я ставлю одне питання. А чим ми гірші від японців? Наші діти, закінчуючи школу українську, так добре знають усю Україну, вони об'їздили, а там, в Японії, закладаються гроші на те, щоб цих дітей, бо від острова до острова літаками ж вони літають. І я так летів з одного острова на інший, то бачу пів літака ці дітиська. Я подивував. Я потім розпитав японських колег, вони мені це все розповіли, що існує строго затверджена програма в Японії. Програма, яка фінансується спеціально, щоб японські діти виростали японцями. Нічого не приходить так надаремно. І от я хотів би взяти Петра Олексійовича за руку і повести, щоб він побачив, що отак робляться японці. І отак мають робитися українці. І тоді буде зрозуміло, коли вони побачать, отут Захар Беркут, описаний Франком, отут закривалися тими каміннями проходи, і тому не могли б попасти чужинці. А отут це, він має бачити красоти того Смотрича, який тече он там унизу під Кам'янецькою фортецею в Кам'янці-Подільському. Він побачити, ну, що це таке старе місто, як воно, навіть бруківка є. Відчути, відчути на дотик, на запах, на смак оцю і історію, і сучасність.